Привіт, це Ерік. Ситуація з доходами в Україні напряму впливає на доступність професійного софту та сервісів. Щоб працювати в ай ті, зокрема в ю ай ю ux дизайні, потрібен якісний інструментарій, але його вартість часто стає серйозною перешкодою. Наприклад, підписка на популярний редактор чи сервіс може коштувати від двадцяти до шістдесяти доларів на місяць. Уявіть собі дизайнера-початківця, який або нічого не заробляє, або заробляє там десь п'ять тисяч гривень і має ще сім'ю годувати, і зі своєю половинкою разом тримати всі витрати, які є. Звичайно, що левова частка такого доходу йде на комунальні платежі та базові потреби і загалом на виживання такої сім'ї. В такій ситуації витратити на софт чи підписки виглядає взагалі собі як розкіш. Чи означає це, що людина не може розвиватися в своїй професії? Саме така реальність змушує багатьох вдаватися до піратських версій програм чи використовувати зламані сервіси. В цьому відео я підніму складну моральну та дещо філософську тему піратства, його причини активного існування в Україні, аргументи за, проти, і в кінці відео розкажу свою думку щодо всього цього. Додам ще, поки ви ставите лайк цьому відео і пишете свою думку про піратство, це те, що відео несе лише інформативний та дещо філософський характер автора. Я не хочу образити когось тим, що кажу в цьому відео, і я точно не хочу змушувати вас припиняти піратство або навпаки піратити. Я лише хочу донести вам реальність, яка існує сьогодні і буде існувати ще десятиліттями. І наостанок, я давно не пірачу, в мене вже давно все куплено, тому не приймаються фрази під цим відео
Він просуває ідею піратства.
«Ні, я повністю проти цього. Я лише розказую факти і розкриваю своє бачення на все це. І дякую цим спонсорам за підтримку каналу. Завдяки цим людям цей канал розвивається та стає все більш якісним по відео та матеріалам. Дякую та починаємо. Крадіжка – тема, яка хвилює людство вже тисячі років. Пригадайте, як ви в дитинстві йшли на ринок з батьками і купували кросівки Adidas чи приставку Dendy. Думаю, що ви не будете здивовані, але все це піратські копії. Автори реальної продукції не отримували з цього нічого, а ваші гроші йшли, можна сказати, навіть піратам. То чи можна вас називати піратами? Думаю, що так. Але чи був у вас взагалі інший вибір? Ні. І про це буде далі в цьому відео. Або, можливо, на цьому тижні ви подивились фільм з дещо дивного сайту, де на диво можна дивитись будь-який фільм, але спочатку вам рекламують якесь казино. Ви пірат? Да. І тут ми поступово перейдемо в напрямок цифрового піратства або ще вужче в піратство в сфері ай ті. І якщо для фізичної крадіжки є чіткі моральні та юридичні межі, то в цифровій сфері вже все не так однозначно. Чи виправдано завантаження піратського софту, якщо людина не може собі його дозволити? Чи це менший злочин, якщо мова йде про великі корпорації, а не індивідуальних авторів? Як взагалі відрізнити крадіжку від ознайомлення з продуктом, коли йдеться про короткий період використання?
Україна з самого свого початку незалежності відразу стала великим піратом. В сфері інформаційних технологій Україна має високий рівень комп'ютерного піратства. Взагалі, рівень піратства становить близько вісімдесят чотири відсотки. Це один з найвищих показників у Європі. Особливо поширене використання неліцензійного програмного забезпечення, як, наприклад, в школах та університетах. Я думаю, що в багатьох нинішніх закладах освіти, державних закладах освіти, немає ліцензованого П О. І це стандартно, адже навіть коли я вчився в школі та університеті, теж встановлював деяке П О просто з зеленої програмки. Звичайно, все було ліцензовано та офіційно, і так-так, я за все заплатив, точніше, школа та університет. А ще цікавий факт про сферу ай ті в дев'яності роки. Після того, як в Україні в дев'яностих роках з'явився інтернет, майже відразу почалось піратство софту. Причиною цьому було низький рівень зарплат відносно вартості підписок. Адже перші версії Photoshop офіційно продавалися за ціною вісімсот дев'яносто п'ять доларів США. Тогочасна середня зарплата в Україні, нагадаю, не перевищила і вісімдесят доларів. Це говорить про те, що ми ніяк не могли не бути піратами. Наші батьки не могли бути не піратами. Україна не могла бути не піратом. Чи погано взагалі це? Пропоную дивитися на це питання з двох сторін. Юридична сторона. Піратство – це порушення авторського права, і воно прямо заборонено законом, міжнародним правом, внутрішнім законом України, і так це величезне порушення. Моральна сторона. Тут все складніше. Наприклад, якщо дизайнер завантажує піратський софт для навчання, щоб згодом легально купувати підписку цього софту, це, мабуть, вже інша справа, чи не так? Я, звичайно, не підтримую ідею піратства, але давайте дивитися правді в очі. Сучасна економіка України залишається в дуже поганому стані. Всі ці численні виклики та постійні зміни не йдуть нам на користь. Середня зарплата в Україні наразі становить приблизно двадцять дві тисячі гривень, однак і в деяких випадках цей показник взагалі нижче. В сфері ui ux дизайну ситуація хоч і відрізняється в кращу сторону, але далі розглянемо ще вартість підписок. Середній дохід в професії нашій складає приблизно тисячу шістсот доларів на місяць, але для початківця це сума, звичайно, менша, там приблизно п'ятсот доларів. Цікавим є той факт, що середня стипендія студентів складає лише дві тисячі гривень, а це той період, коли ми дійсно обираємо свою професію, тестуємо певний сервіс, можливо, шукаємо роботу іншу, може, вигадуємо собі якісь сфери занять інші, розробники, дизайнери, йдемо роздавати листівки або робити щось, за що нам заплатять будь-які гроші. І це підкреслює недостатню фінансову підтримку молоді, і, будучи студентом, точно складно купити навіть ту фігму, яка коштує п'ятнадцять доларів в місяць. А тепер, коли ви почули і бачили статистичні дані по прибутку українця, давайте розглянемо базові вартості ліцензій. Ви можете їх побачити збоку, тут, наприклад, Windows одинадцять, яка офіційна, коштує від ста двадцяти семи доларів на рік або десять доларів на місяць, якийсь антивірус, якщо ви використовуєте і він вам потрібен. Ну, але важливо, це підписка Adobe, яка теж, ну, досить таки суттєво дорога. І ви бачите збоку весь цей список І можете подумати, ну нічого такого, десять-двадцять доларів там, десять там, і без проблем, ось, наприклад, Midjourney від десяти доларів. Не складно, можна і прожити без нього, а без проблем. Можна навіть прожити без ліцензійних Flaticon, Envato та всіх інших, буду піратити так, але ви теж становитесь піратом. Я колись вже робив про це відео, ось можете подивитися, ось тут воно з'являється, про те, яка вартість загальна буде <laughs> всіх цих підписок. Але загальна мінімальна сума, яку користувач витрачає на софт для роботи, може складати понад двісті доларів щомісяця, що може взагалі перевищувати середній дохід багатьох українців. Ну це вже з винятком на комунальні платежі, на стандартне проживання. І дивлячись на всі ці ціни та вартості ліцензій, варто нагадати, що більшість населення України змушена витрачати близько шістдесят шість відсотків просто на проживання. Решта коштів розподіляється на оренду, так як більшість не мають свого власного життя, комунальні послуги і також багато того, без чого людина не може базово прожити. Витрати на програмне забезпечення, необхідне для сучасної роботи, становить значний відсоток від доходу для багатьох фахівців українців, які працюють і живуть в Україні. Наприклад, для ui ux дизайнера, який заробляє тисячу шістсот доларів на місяць, витрати на софт можуть сягати аж дванадцять відсотків від їхнього доходу. Що в перерахунок для фрілансера-початківця, який заробляє приблизно шістсот доларів на місяць, ця сума значно зростає і сягає вже тридцяти одного відсотка. Це вже є суттєвим фінансовим навантаженням, тому що не забувайте ще вартість проживання, вартість квартири, ну, маю на увазі вартість ще харчування, ліків, ну, заняття спортом, якогось розвитку. Все це досить таки великий відсоток, тридцять відсотків. Цим відео я хотів сказати, що економічна ситуація в Україні сьогодні характеризується низьким рівнем доходів більшості населення, значними витратами на житло та харчування, а також високим рівнем витрат на професійне П О, яке нам потрібно, там сервіси, підписки. І тут повернемось до цифрового піратства. Чи є взагалі воно справжнім злочином? На відміну від фізичної крадіжки, у випадку піратства власник продукту зазвичай не втрачає нічого фізично. Проте збитки тут визначаються тим, як використовувався цей продукт. Комерційне використання піратського софту справді шкодить авторам, адже прибуток проходить повз них, а по суті тоді вони не можуть розвиватись. А от некомерційне використання, наприклад, для навчання, це вже питання дискусійне. Варто згадати концепцію добросовісного використання, яку часто виправдовує такі дії, якщо вони спрямовані на створення чогось нового або навчання. Добросовісне використання, fair use – це правовий принцип, що дозволяє використовувати авторські матеріали без порушення закону за певних умов. Наприклад, у С Ш А до добросовісного використання відносять освітні цілі, тобто використання для навчання чи створення нових знань, трансформаційне використання або створення нового продукту на основі оригінального контенту, наприклад, мемів чи пародій, невелика частка використання, застосування лише фрагментів матеріалів без шкоди для їхньої ринкової цінності. І ця концепція стає основою для аргументів на користь того, що піратство не завжди має трактуватися як злочин. В Україні це так точно можливо трактувати не як злочин, Особливо до періоду, коли людина не вийшла на ринок професіоналів. Ну, тобто, коли він джун і не може собі дозволити професіональну підписку, він може використати піратський софт для просто навчання та розвитку. Але тут виникає наступне питання: з якого моменту ми будемо вважатися досвідченими? І я вважаю, що це той момент, коли ви вже влаштувались на роботу і отримуєте зарплатню, здатну покрити ваші базові потреби, і у вас ще щось залишається. Але, наприклад, коли студент завантажує дорогий софт для вивчення основ професії, це ж можна розглядати як інвестицію в його майбутнє, а не як навмисну шкоду авторам. Такий користувач може згодом купити ліцензію і продовжувати працювати в цій сфері, приносячи потенційно більше прибутку, ніж цей період, що він зараз піратить. Тому піратство ставить перед нами велику етичну дилему. З одного боку, кожен автор заслуговує на винагороду за свою працю, а з іншого боку, існує питання доступності знань, культури та інструментів для всіх людей, незалежно від їх фінансового становища. Баланс між цими аспектами може бути досягнений через створення доступних альтернатив, яких майже немає. Ну дійсно, Figma безкоштовна частково, і це досить таки корисно. Але використання того ж обмеженої кількості іншого софта, такого як Adobe, який монополіст на ринку, привертає увагу і дає подумати, а чому б не скачати його піратку. І це цілком нормально, враховуючи його вартість ліцензії. Я виділю кілька основних причин, коли можна виправдати піратство софту і сервісу. Це відсутність коштів. Людина не може собі дозволити витратити значну частину доходу на підписки, що існує в Україні. Або, наприклад, це протест. Іноді піратство стає способом протесту проти політики компанії, яка є монополістом і вчиняє погано з клієнтами. Як приклад, це надміру завищений цінник чи співпраця досі з росіянцями. Тоді я взагалі вважаю, треба піратити цей продукт, а ще гірше його хейтити. Це єдині два пункти, які я погоджуюсь, що треба піратити і можу нівелювати поняття піратства в Україні. Ну, якщо ви це зрозуміли. Але тут дуже багато позитивних моментів, якщо ви не піратите. Тому що це ваш фінансовий внесок, віддяка у створенні нових кращих продуктів тим авторам, які вже створили гарний продукт. Використання легального софту гарантує безпеку та відсутність вірусів та технічну підтримку з подальшим розвитком продукту. І варто розуміти, що якщо це невелика сума і ви можете її покрити без шкоди для свого фінансового стану, то її варто покривати. Підписка на Netflix, підписка на якісь сервіси та навіть Figma Pro – це все інвестиція на те, щоб ці сервіси розвивалися і приносили вам ще більше задоволення. Я досі не розумію, чому люди не можуть, якщо вони вже працюють мідлами, сіньорами, чому вони не можуть оплатити ту же підписку на Envato, в якій є все, що потрібно. Паки іконок, різні ілюстрації, різні фотографії, і це все в одній невеличкій підписці. Але це мій відступ, це моя думка, в мене є підписка на Envato, тому тут питання. Те ж саме, коли я використовую ChatGPT, в мене є платна підписка. І теж без питань я повністю підтримую авторів чату джі пі ті і хочу, щоб він розвивався найдалі, тому що він мені допомагає. Так, для мене це сума, яка невелика, і я можу виділити її на розвиток цього продукту. Але в Україні, як я казав раніше, багато людей просто не можуть собі цього дозволити. Тому я не проти, якщо хтось в чомусь і піратить. Отже, потрібно знайти баланс між доступністю та відповідальністю. Використовуйте безкоштовні чи доступні аналоги, якщо не можете дозволити собі платний софт. Використовуйте піратську версію виключно для навчання і як тільки отримуєте постійні кошти, інвестуйте ці кошти в офіційний ліцензований продукт, яким користуєтесь. Якщо почали отримувати прибуток, купіть підписку та припиніть взагалі піратство, тому що це і є ваша сфера доходу, і ви отримуєте від діяльності в цьому софті гроші. Зрештою, піратство – це не лише про етику чи закон, це відображення економічної реальності, в якій ми живемо. І змінити ситуацію дуже складно. Я цілком розумію кожного, хто колись або зараз піратить. Сподіваюсь, що ви або повністю вже відмовились від піратства, або поступово, але будете відмовлятись від нього в майбутньому, коли будете виходити на нові та комфортні рівні прибутку. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про тему піратства софту та сервісів для роботи, чи стикались ви з цим в своїй професійній діяльності. Буду радий почути вашу думку стосовно ось цієї такої складної теми. А на цьому все. Дякую за увагу, удачі в вивченні дизайну.